Вітаю! В сьогоднішньому відео пропоную зв'язати шапочку резиночкою 2х2 на малюка віком 3-6 місяців. Я буду в'язати шапочку до свого комбінезончика, який я зв'язала нещодавно і виставила майстер-клас уже на YouTube каналі своєму, можете переглянути. Буде зв'язана ось як рукавчики тут на комбінезончику, резиночкою 2х2. В'яжеться дуже просто. Набираємо необхідну кількість петель і в'яжемо необхідну висоту. Далі закриваємо макушечку, робимо помпончик, і шапочка буде отак от просто підвертатися. Будемо в'язати цією ж пряжею. Шапочка дуже гарно виглядає ось в наборчиках, на виписку, фотосесій. У мене так замовляють інколи такі шапки. Ще зв'яжу потім пінеточки до цього комбінезончика і буде набір. Так, з цим зрозуміло. Пряжу візьмемо таку ж саму, як в'язала комбінезон, Alize Lana Gold Classic. В 100 грамах 240 метрів і колір 585. Напіввовна, спиці номер 4. Я буду набирати петлі на ось таку довгу леску, а потім перейду на спиці з короткою лескою. По кругу будемо в'язати без всяких швів, просто резинкою 2х2. Так, беремо нитку і на цей вік набираємо 76 петель. Якщо ви будете в'язати цією пряжею, набираємо так, а якщо якась інша пряжа, значить в'яжете зразок. Перед тим, як в'язати, ось так розтягнете це полотно, тому що вона, ця ж резиночка, вона стягується, ось так розтягнете, поміряєте кількість петель, скільки у вас в 10 сантиметрах, і помножите на об'єм голови дитинки. І будете набирати таку кількість петель. На вік 3-6 місяців об'єм голови у дітей десь 40 сантиметрів. Ну от 40 я умножаю на 1,9, тому що у мене 19 петель в 10 сантиметрах. І виходить 76 петель. Самим звичайним способом набираємо. Нічого особливого, нічого нового я вам не скажу. Так, залишаємо кінчик величенький, десь, напевно, з метр. І набираємо самим звичайним способом 76 петель. І будемо вже в'язати по кругу.
Так, я набрала петлі, набрала 77 петель, тому що одна петля повинна у нас йти на з'єднання в круг резиночки. І коли ми будемо в'язати резиночку 2 на 2, ми завжди повинні враховувати те, що кількість петель завжди повинна ділитися на 4. Ділимо навпіл наші петлі. Дивимося, щоб наші косички були напроти один одного. Підтягуємо петлі до краю спиць і з'єднуємо в круг. Ось цей хвостик отак на себе, великий залишила, одріжу зараз. Робоча ниточка ззаді. Останню петлю переносимо на ліву спицю. Спицю витягуємо і перекидуємо одну петлю на іншу. Підтягуємо. Це в нас буде рахуватися як лицева петля. Далі наступна лицева. Це вже дві. Далі дві виворотні, дві лицеві, дві виворотні. І так до кінця. Зараз я трошечки пров'яжу цими спицями. Ну, побачу, якщо мені сподобається, буду продовжувати. А ні, перейду на цю маленьку спицю. В'яжемо тугенько, перекидуємо спиці, перетягуємо, продовжуємо на наступній спиці в'язати. Я думаю, що резиночку всі вміють в'язати, в принципі. Так, закінчую ряд, ось дві лицеві, далі дві виворотні. Все, ми з'єднали в круг. Тут підтягнемо, перетягуємо нашу спицю. І зараз оці дві перші петлі, я їх перекину на праву спицю, щоб тут не було ніякого потім розриву. Так, дві лицеві я тугенько пров'яжу і перекину їх сюди, потім повернемо назад. Можна маркер поставити. Ну, в принципі, тут по хвостику видно, де початок ряду.
Так що в'яжемо самостійно вверх по кругу. Я пров'язала по кругу 18 см резинкою 2х2. Ось так це виглядає полотно. Планувала в'язати, я вам вже говорила на початку відео, планувала цими спицями короткими із лескою 40 см, але я почала ними в'язати і зрозуміла, що мені незручно, я не хочу. І перейшла знову на довгі спиці і швидко зв'язалися. Тут буквально пару годин і шапка готова. Зараз будемо закривати маківку. Для цього віку це довжина достатня. Можна було і коротше трошечки зробити на пару сантиметрів, але за рахунок підгиба можна буде коригувати висоту шапочки. Так, зараз будемо робити скорочення. Першу лицеву пров'язуємо, друга лицева, перевертаємо стіночки, отак, щоб дивилася петля, ось отак. І за задню стінку пров'язуємо разом лицевою, ось із виворотною, да? Лицева і виворітна разом. Пров'язали, виворітна одна. Далі знову лицеву, наступну лицеву перевертаємо стіночку, виворітна, з виворітної, виворітна. Робимо скорочення. І так до кінця ряду. Одну лицеву ми пров'язуємо, а другу лицеву пров'язуємо з виворітною разом. Лицеву пров'язали, петлю перевернули і пров'язали разом. Так до кінця ряду. Другий ряд пров'язуємо без скорочень по малюнку. Дві лицеві, одна виворітна. І так до кінця. Третій ряд пров'язуємо дві разом лицевою, стіночки перевертаємо і так робимо з нахилом вліво. Пров'язали дві разом, одну виворітну. Дві разом, виворітна, так до кінця.
Четвертий ряд пров'язуємо по малюнку. Одна лицева, одна виворітна. Так, останній ряд з убавками і останній ряд шапочки. У нас залишилася лицева, виворітна. Ми їх також скорочуємо. Лицеву перевертаємо стіночку і пров'язуємо разом з виворітною. Цей ряд вже в'яжемо так туго-туго підтягуємо і закінчуємо. Відрізаю ниточку, вдіваю нитку в голку, петлі всі знімаємо на голочку і будемо затягувати. Так, сильно-сильно затягнули. Так, звісно, щоб не порвати нитку, но притримуємо і вдіваємо от сюди в цю дирочку, виводимо на виворіт. Тут зараз теж ще пройдемось разочок. Так, сюди в петлі. Одінемо, зараз зробимо закріпочку таку. Пройдемося ще раз по петлях. Так хаотично, можна і не попасти в кожну, ну. Так, зараз ще одну закріпочку зробимо. Все, буде триматися. І виводимо іголочку от сюди в лицевий ряд десь так. Щас. Все, обрізаємо нитку.
Ховаємо оцей ще кінчик. Робимо помпончик. Ось так буде наша шапочка виглядати. Ось так буде виглядати на маківці наше закриття. І на шапочку у нас пішло 40 грам пряжі. Ну і плюс ще помпончик. Зважимо ще з помпончиком. У мене є такі пристосування для помпончиків. Ось різні діаметри, більші, менші. Тут 4 варіанти можна вибрати. Я, напевно, оцей жовтий візьму. Такий діаметр. Рожевий це буде трошки маленький, мені здається, для шапочки. Хоча теж можна його використати. Я колись робила, в'язала шапочку, зараз виставлю вам фотографію от з таким помпоном великим. Було красиво. Так, беремо ці дві. Я, до речі, замовляла на AliExpress. Щось вони взагалі там копійки стоять. Ці штучки, але вони дуже допомагають. Непогані такі. Так, з'єднуємо їх отак разом і починаємо намотувати пряжу. Можете якісь остатки пряжі брати. Просто намотуємо. Тугенько намотали одну сторону, перейшли на іншу сторону, нитку не обрізаємо, просто переводимо ниточку сюди на цю сторону. І отак, коли ми закриваємо, для того, щоб помпон був такий пишний, оцей простір повинен бути повністю заповнений нитками. А далі покажу. Так, я ось приготувала ось таку намоточку. І зараз тут є такі спеціальні штучки, ми ними, так, бачите, як закриваємо. В кого ще нема таких, раджу купити. І починаємо отут по центру робити. Шукаємо гострі ножниці чи ножик гострий. І потихеньку ниточки ріжемо. Так, я одрізала, ниточки порізала ось тут. Беру шнурочок, ниточку, вірніше, складаю вдвоє, а можна взяти шнурочок. У мене просто зараз немає його. Тому буде нитка. І просто засовуємо її сюди внутрь в полость. Зав'язуємо. Ще раз.
Открываем наші защолочки. Все, наша конструкція нам допомогла. Откриваємо. І ось такий помпон у нас получився. Ось, зараз ми його тут повирівнюємо так ниточки, де може якась торчить. Подивимось. Так, його зараз випрямимо. Тут трошки можна повідрізати. Ну, то ми вже будемо виправляти дефекти. Все. Вивела ниточки на виворіт. Тільки ви дивіться, так, коли будете виводити, ви в серединку нитку не одівайте в ту дирочку, а рядишком одну ниточку в одну сторону, іншу в другу, так, щоб вони були на відстані трошки друг від друга. Вивели, зав'язали вузлик, зав'язали бантик. Все, тут можна десь сховати буде в доріжку. Невеличкі ниточки, я спеціально не робила великі, щоб вони там не заважали. В случаї чого можна буде розв'язати, зняти. Ось така в нас шапочка получилась. Шапочка тиковка або біні, кому як подобається. Заворот можна робити більший, менший. Вона дуже гарно тянеться і в'яжеться елементарно. Чудово. Ну все, ставимо вподобайки, коментуємо. Хто не підписався, підписуємось. Чекаємо нових майстер-класів.